Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я розповім вам про погоду в Тернополі. У Тернополі четвертого березня вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня буде стояти ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень дев'ять градусів тепла, а вночі нуль градусів. На Тернопільщині четвертого березня вдень і ввечері небо буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. Температура повітря вдень десять градусів тепла, а вночі один градус морозу. Я передаю привіт своїй мамі Аліні, бабусі Марійці, молодшому брату Ростиславу та дідусеві Юрі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.